Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже незвичне полуничне варення з желатином. Після охолодження воно і справді буде нагадувати желе, буде густим і ніжним на смак. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Полуниці промийте і складіть у каструлю, засипте все цукром, трішки перемішайте і залиште під кришкою на годинку, щоб ягоди пустили сік. Потім поставте на вогонь менше середнього і поступово доведіть до кипіння, помішуючи. Після закипання проваріть полуницю протягом тридцяти хвилин. Коли почне виділятися піна, знімайте її. Відміряйте необхідну кількість желатину і всипте в піалу. Залийте чотирма ложками холодної води, перемішайте і залиште набухати хвилин на десять-п'ятнадцять. Тим часом наше варення варилося вже тридцять хвилин. Ягоди стали дуже м'якими. За допомогою блендера подрібніть все до однорідного стану. Тоді желатин, який вже встиг набухнути, розтопіть або в мікрохвильовці, або на водяній бані. До кипіння не доводьте, просто прогрійте, щоб він став рідким. І влийте в каструлю з варенням. Проваріть ще кілька хвилин і зніміть варення з вогню. Розлийте його по стерилізованим банкам і закрийте металевою кришкою. Ось так дуже просто і швидко готується дуже смачне полуничне варення желе. Зараз воно ще рідке, але коли охолоне, стане густим і триматиме форму. Кількість желатину можна варіювати залежно від того, яку консистенцію варення ви хочете в результаті отримати. Смачного!